Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Коли у вас виникають проблеми. Куди ви звертаєтеся в першу чергу, щоб їх вирішити? Можливо, хтось намагається вирішити проблему самостійно. Хтось звертається по допомогу до друга, хтось до психолога. Але християнин повинен звертатися перед усім до Бога і Його слова. Божа любов може наповнити життя сенсом, спокоєм, радістю і миром. Читаючи Біблію, ми дійдемо висновку самостійне вирішення проблеми приносить полегшення, але зцілити нас може лише Бог. Чи замислювалися ви, як можна допомогти тим, Чиї серця наповнені неприязню, образою, розчаруванням, жорстокістю, егоїзмом. Всі, мабуть, погодяться, що ці прояви є темною частиною людської душі. Психологи вчать, що людина це біологічна істота і особистість прямо залежить від соціального та культурного середовища. У людини виникають порушення в психіці, якщо постійно не задовольняються її потреби, нею зневажають. Або близькі не виявляють турботи й любові. Для того, щоб виявити причину цих порушень, потрібно дослідити минуле людини. Так вчить психологія. Але ж для дослідження минулого можуть знадобитися місяці і навіть роки. Тоді виникає питання, що необхідно змінити в цьому світі, аби звільнити людину з клітки руйнівних думок і поведінки, клітки, яку сама людина і збудувала допоможи собі сам. Такою є позиція більшості світських учбових закладів і підручників із психології. Цієї теорії дотримуються також політики, лікарі, консультанти і психоаналітики. Ні, проблеми людства не ігноруються навпаки, на їх вирішення витрачаються мільярди доларів. Політика, освіта, соціологія, юриспруденція, соціальні служби всі намагаються знайти відповідь. Ми зустрічаємо розумних, освічених і впливових людей. Які керуються найкращими принципами гуманності, але вперто відкидають існування гріха, творця і бога. Можна погодитися, що ненависть, образливість, розчарування, гнів, жорстокість, егоїзм темний бік людської душі, але християнин не може погодитися з тим, що ці негативні емоції викликані соціальними чи суспільними причинами як вважають деякі. Біблія називає їх проявами гріха ми приходимо в цей світ з гріхом. Суспільство лише випускає на волю те, що в нас уже є. Ми, християни, визнаємо існування гріха і стверджуємо, що людина самостійно не може спастися від нього. Нам потрібен Спаситель, який очистив би нас і зробив здатними для нового життя в Святому Дусі, це життя радості, любові, миру. Довготерпіння, доброти, вірності й покори. Але це не означає, що життя буде безхмарним. Про це дуже яскраво свідчить книга Йова, яку ми з вами вивчаємо. Отже, продовжимо разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу ми слухали другу промову Єліфаза. Єліфаз замість того, щоб втішити Йова, знову сперечається з ним, не додаючи нічого нового, він ще й ще раз програє стару пластинку. Нічого нового у порівнянні з його першою промовою він не сказав. Тепер ми почуємо, як Йов вдруге відповідає Єліфазові це дуже схоже на дебати. Спершу ми вислуховуємо одного суперника, а потім другого. Власне кажучи, цього не повинно було бути, тому що ці люди повинні були прийти як втішителі, а не як суперники в дебатах. Вони намагаються виставити його нерозумним, довести, що вони розумніші за нього, але вони не виграли в цьому дебаті. У мене таке враження, що це нічия. Врешті-решт, один юнак, який стояв поруч і слухав їхню суперечку, втрутився в неї. Нарешті Бог втручається в цю сцену. Звичайно, саме цього зараз потребує і хоче Йов. Єліфас знову завів свою стару пластинку. Він мрійник, він мав дивовижний сон, він спіритуаліст, він претендує на те, що знає якусь надзвичайну істину, відкриту тільки йому. Але насправді він не сказав нічого нового, він просто повторив вже сказане отож читаємо перших два вірші із 16 глави. А Йов відповів та й сказав, чув я такого багато. Даремні розрадники всі ви. Чи настане кінець вітряним цим словам? Або що зміцнило тебе, що так відповідаєш? Йов говорить, ви не сказали мені нічого нового, ви не сказали мені нічого такого, чого б я не чув раніше. Крім того, ви даремні розрадники. Я певен, що ці люди були друзями Йова, але їхні втішання закінчилися дебатом. Після кожної їхньої промови Йов має можливість відповісти їм, що він і робить. Йов говорить: на мою думку, вам повинно бути соромно за ваші слова. Це пустопорожні балачки, пусті слова. Вони мені не потрібні. На жаль, ми чуємо сьогодні немало проповідей на зразок того, що говорили друзі Йова. Деякі з цих проповідей навіть не мають нічого спільного з Біблією і не можуть бути використані Духом Святим. А якщо Дух Святий не може використати проповідь, вона не придатна ні на що, це пуста нікчемна річ. Сьогодні з церковних кафедр звучить немало проповідей, що абсолютно безглузді в тому значенні, що вони нічого не додають до прославлення Бога і розповсюдження Його слова. Те ж саме можна сказати про деякі пісні, що іноді їх співають у наших церквах. Можливо, у цьому винен проповідник, але не завжди. Іноді це вина прихожан, слухачів. Читаємо четвертий вірш. І я говорив би, як ви, якби ви на місці моєму були, я додав би словами на вас і головою своєю кивав би на вас. Йов каже, що якби ситуація помінялася, він сам міг би звинуватити своїх нападників. Ці речі турбували і апостола Павла, і він звертався до віруючих словами попередження Брати, якщо людина і впаде в якийсь гріх. То ви, духовні, виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи себе самих, щоб і собі не впасти в спокусу. Не намагайтесь сперечатися з такою людиною, не читайте їй проповідей, відновіть в цій людині дух покірливості, властивий нашому Господеві, і виявлений ним, коли він омивав ноги своїм учням він робить це і сьогодні. Коли ми з вами визнаємо свої гріхи, він, вірний і праведний, прощає наші гріхи і очищає нас від усякої неправди. 1 Йоанна 1. 9. Він і зараз омиває ноги своїх учнів, тобто очищає нас від гріхів, але його вчинок має бути також прикладом для нас з вами. Коли ви омиваєте чиїсь ноги. Ви не можете ставити себе вище за цю людину, дивитися на неї зверхньо, вказувати на неї пальцем і читати їй мораль. Щоб омити ноги, ви повинні схилитися на коліна і стати ніби служником цієї людини це трохи інакше, ніж суперечки. На жаль, друзі Йова не розуміли цього. Вони почали повчати його. Розуміючи, це, Йов відповідає. Що якби він був на їхньому місці, він теж міг би докорити їх у чомусь. Читаємо п'ятий вірш Устами своїми зміцняв би я вас і не стримав би рух своїх губ на розраду. Йов каже, що втішав би їх по іншому, він би намагався зміцнити їх, він намагався б втішити їх, він би омив їхні ноги. Тобто намагався б відновити їх зв'язок з Богом, саме це вони повинні були б зробити для нього. Шостий вірш Якщо я говоритиму, біль мій не стримається, а якщо я перестану, він відійде від мене. Я не відчуваю ніякого полегшення. Та тепер ось змучив мене всю громаду мою ти спустошив і поморщив мене, і це стало засвідчення. І змарнілість моя проти мене повстала. Йов говорить: Ти зробив з мене стару людину, вкриту зморшками. Читаємо далі. Його гнів мене шарпає та ненавидить мене, скрегоче на мене зубами своїми. Мій ворог вигострює очі свої проти мене. Вони пащі свої роззявляють на мене, б'ють ганебно по щоках мене, збираються разом на мене. Бог злочинцеві видав мене і кинув у руки безбожних мене. Друзі Йова нічим не кращі від безбожників. Вони повинні були б виявити свої дружні почуття, а замість цього вони поводяться з ним, як з ворогом. Чи доводилося вам зустрічати християн, які були б ще гірші за безбожників? Не може нічого бути непоряднішого за непорядного віруючого. Тож йов називає своїх друзів безбожниками, вони нібито захищають Бога, але насправді вони брутально і несправедливо звинувачують Йова. Дванадцятий вірш. Спокійний я був, та тремтячим мене він зробив, і за шию вхопив він мене, й розторощив мене та й поставив мене собі ціллю. Йов визнає, що всі його нещастя. Трапилися з дозволу Божого. Коли я був малим хлопцем, я часто ходив на полювання і бачив, як собака ловить кролика. Вона хапає його за шию і починає трусити, кидати з боку на бік. Мабуть, йову також доводилося це бачити. Тож він каже, що Бог так само трусить його. Іноді Бог так робить, друзі мої. Тринадцятий вірш Його стрільці мене оточили. Розриває нирки мої він, не жалівши, мою жовч виливає на землю. Гіркота його душі, як жовч, виливається назовні. І чотирнадцятий вірш Він робить пролім на проломів в мені. Він на мене біжить, як силач. Йов каже, що Бог, немов могутній велетень, нападає на нього. Навряд чи можна підібрати яскравіші слова за ті, які вживає Йов. Великі письменники минулого романісти, поети та есеїсти, читали й перечитували книгу Йова. Її мова надзвичайно прекрасна, її образність неперевершена. Я б порадив вам частіше читати цю книгу, щоб вона стала частиною вашої душі. Краса мови цієї книги дивовижна. Читаємо 15-16 вірші із 16-ї глави. Книги Йова, верету пошив я на шкіру свою, та під порох знизив свою голову. Зашарилось обличчя моє від плачу, а на повіках моїх залягла смертна тінь. Бачите, як близько Йов від смерті. Він бажає смерті і все ж уникає її. Весь час він стояв на самісінькому порозі смерті. Мені здається, він відчував, що готовий померти у будь-яку хвилину. Він був хворим, тяжко хворим. Читаємо 17-й вірш: Хоч насильства немає в долонях моїх і чиста молитва моя. Ми знову бачимо недолік Йова, про який він нічого не знає. Як бачимо, його друзі не змогли переконати його в необхідності самосуду. Замість цього. Вони пробудили в ньому дух суперечки. Вони примусили його захищатися. В ту саму хвилину, коли Йов почав захищати себе, він став звинувачувати Бога. Йов виправдовував не Бога, а себе. Проблема в тому, що друзі стали звинувачувати Йова, замість того, щоб примусити його звинувачувати себе. Вони використали неправильний підхід, в ту саму хвилину. Коли людина починає захищати себе, вона ставить себе у положення, про яке дуже щиро сказав апостол Іоанн. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Коли ж кажемо, що ми не згрішили, то робимо Бога неправдомовцем, і слова Його немає в нас. Отже, друзі, виправдовуючи себе. Ми ставимо Бога у положення звинувачуваного. Бог в цьому разі виступає не як суддя, а як підсудний, винний злочинець. Така людина намагається звинуватити Бога. Якщо розібратися, є немало людей, котрі звинувачують Бога. Йов також це робить тут він виправдовує себе кажучи насильства немає в долонях моїх. В ту хвилину, коли він це каже, він тим самим звинувачує Бога в несправедливості. Йов говорить і чиста молитва моя. Я чув ці слова від багатьох християн. Друже, я дуже сумніваюся, чи може хоч один з нас молитися чистою молитвою. Саме тому я завжди кажу Господеві Я прошу про це в ім'я Ісуса Христа. Тому що знаю, що я сам не можу переконати Бога своїми силами, але Йов думав, що йому це вдасться не прикрий земле крови моєї, і хай місця не буде для зойку мого. Тепер Йов вживає образну мову він просить землю не прикривати його крові. Якщо кров Авеля волала до Господа, тоді, на думку Йова, і його кров буде взивати до Бога з землі. Друже, Бог бачить кров пролиту нами, і Він бачить кров пролиту Христом, особливо коли ви її зрікаєтесь. Дев'ятнадцятий вірш, бо тепер ось на небі мій свідок, самовидець мій, на висоті. Біблія від початку і до кінця вчить нас, що Бог веде облік усіх наших вчинків. Дехто сьогодні намагається легковажно поставитись до цієї ідеї. Вони кажуть, ви що уявляєте собі, що Бог сидить на небі і веде такий собі протокол? Друже мій, хто говорить про протокол, Богу це не потрібно. Якщо навіть людина може зробити комп'ютер, чи не здається вам, що Бог також може вести облік наших вчинків у невідомий нам спосіб? Я вважаю, що все те, що ми кажемо і робимо. Записано у Бога. Не знаю, як ви, я б не хотів ознайомитися з записом своїх вчинків і слів. Я щасливий, що дещо з записаного змито кров'ю Ісуса Христа, дяка Богові за це. Далі читаємо 20-й вірш: Глузливці мої, мої друзі, моє око до Бога сльозить. Уявіть собі, Йова, який сидить самотній у відлюдному місці. І сльози течуть по його щоках. Його друзі стоять навколо і дивляться на нього з презирством, називають його лицеміром, і звинувачують його в брехливості вони не знають його, вони не знають Бога і не знають самих себе. Йов продовжує, і нехай він дозволить людині змагання із Богом, як між сином людським і ближнім його. Це ще одне прагнення Йова. Як прекрасно бути віруючим і знати, що ми маємо посередника, ми маємо адвоката, ми маємо захисника, який заступається за нас перед Богом, Він піклується про нас, Він молить за нас перед Богом. Бо один Бог і один посередник між Богом і людьми чоловік Ісус Христос, друже мій. Якщо він ще не став вашим адвокатом, він хоче ним бути. Далі Іов каже мій дух заламався, мої дні погасають, зостались мені самі гроби. Як бачимо, хвороба Йова дуже тяжка. Він гадає, що могила вже чекає на нього. Як у тому прислів'ї, йому здається, що він стоїть однією ногою в могилі, а другою на шкуринці банана. Він вважає себе мерцем. Читаємо другий вірш із 17-ї глави. Дійсно, насмішки зо мною, і моє око в розгірченні їхнім почує. Йов помирає, а його друзі стоять навколо і насміхаються над ним. Ну і картина. Ці люди, які нібито бажали втішити Йова, насправді прийшли, щоб посперечатися з ним і звинуватити його. Друже мій, є на світі й такі жестокосердні християни, які нічим не допомагають бідним грішникам світу цього. Ми повинні визнати, що іноді суворі слова корисні, Бог суворо поведеться з Йовом, але пізніше Бог втішить його, Бог допоможе йову і відродить його. О як це необхідно усвідомити, що наш Бог. Не тільки Бог суддя, а й милосердний добрий Бог. Читаємо третій вірш Поклади, дай заставу за мене, ти сам хто ж той, що умову зо мною заб'є по руках. Йов говорить, що його друзі могли б принаймні потиснути йому руку. Далі ми читаємо: бо відрозуміння закрив ти їх серце, тому не звеличуєш їх. Він призначує ближніх на поділ. А очі синів його темніють. Йов не бажає, щоб йому лестили. Він не хоче, щоб його хвалили незаслужено. Він продовжує в тому ж руслі і завершує свою мову словами про те, що сам він вже на смертному одрі. Читаємо тринадцятий вірш із сімнадцятої глави. Якщо сподіваюсь, то тільки Шеолу, як дому свого, в темноті постелю своє ложе. Йо вже й не сподівався, що покине свій смітник. Він гадав, що там його застане смерть. І далі, 14 та 16 вірші. До гробу я кличу. О батьку ти мій, до черви моя мамо та сестра моя. Де ж тоді та надія моя, а надія моя хто побачить її? До шеолових засувів зійде вона, коли зійдемо разом до пороху. Йов каже, що смерть і розпад ближчі до нього, ніж батько чи мати. Батьки народили його на світ, але тепер смерть ближче до нього, ніж вони, його хворе втомлене тіло готове повернутися знову у прах. Дорогі друзі, книга Йова не тільки цікава для нас, але й надто корисна. Справа в тому, що багато хто з нас має такі ж самі переживання. Як їх колись мав йов, іноді нам важко пояснити, чому те чи інше стається в нашому житті, іноді ми також не помічаємо якихось грубих гріхів, якихось проступків перед нашим Господом, і все ж нещастя переслідують нас. Ми стривожені, ми не можемо знайти відповіді на наші запитання. І якраз книга Йова показує нам, що Господь не тільки карає нас. Але Господь і випробовує нас, Господь допускає такі страждання, щоб наблизити нас до себе, і ми завжди повинні пам'ятати слова великого святого апостола Павла, який сказав так. Притом знаємо, що люблячим Бога, які покликані Його благоволінням, все діє на добро. Нехай Господь дасть нам такої віри, щоб все те, що відбувається в нашому житті, житті віруючої людини. Ми сприймали як волю Божу, яка діє на нашу досконалість, на наше зростання у вірі. Ми прощаємося з вами, просимо моліться за нас, моліться за нашу радіопрограму, моліться за тих, які ще не прийшли до Господа. Нехай Господь допоможе ще багатьом із тих, що слухають нас і не навернулися, прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, заступника і посередника між людиною та Богом. Це нашого Господа Ісуса Христа. До нових зустрічей в ефірі. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!